День пам'яті жертв політичних репресій – досить пам'ятний день в Україні. З метою належного його вшанування зібралися ветерани, представники громадської ветеранської організації та студенти технікуму, які слухали розповіді репресованих. Анатолій Неспай розповів про тяжкі роки заслання до Воркути, пригадав, як йому хотілося їсти, а найбільше – повернутися на рідну землю.
В лагері я захворів. Захворів, ну, хвороба була різна. Захворів почому? Тому що холод, голод, голод. Саме основне – це страшна хвороба голод. Людина ні в чим тоді ні о чому не думає, думає тільки, як би кусочок хліба. Не в шоколаді, нічого, тільки хліб.
Зі сльозами на очах пригадує ті страшні події Віктор Федорук, адже саме в цих стінах катували його батька, одного з політично репресованих.
І навертається мені це, я не можу стримати від того. Скажу, перший раз так. От, і дивлячись на цих людей, які пройшли ці муки, я вам нічого особливо так не можу вже сказати.
Ця зустріч схожа на виховну годину, справжній урок мужності. Студент-першокурсник Богдан зацікавився розповідями сивочолих про події бойового минулого, адже ветерани з честю виконували свій військовий обов'язок.
Щоб познайомитися з людьми, які сиділи в, за нашу свободу, за Україну, які боролися, щоб була незалежна.
За словами завідувачки музею жертв тоталітарних режимів Ніни Потрай, зараз дуже важливо пам'ятати, вивчати та знати історію, адже Україна має бути цілісною та вільною.
Їм дуже болить те, що відбувається сьогодні в Україні, дуже болить, так як і нам всім, тому що наші діти, наші студенти там є зараз, діти наших викладачів. От, і ми хочемо бачити Україну вільною. Я не можу сказати, що ми починаємо виховувати патріотизм нашої молоді. Вони майже всьому є зачинщиками, вони молоді, але ми хочемо, щоб вони пам'ятали нашу історію, пам'ятали своїх дідів, прадідів, свою історію, адже без неї не можна будувати майбутнього.
Жертв політичних репресій на Волині вшановують вісімнадцятого травня. Ветерани, політв'язні, чиновники та представники громади цього дня о тринадцятій годині покладуть квіти до підніжжя пам'ятника жертвам політичних репресій, що у Луцьку. Валентина Сохач, Микола Гусар. Для новин на часі.